ของมันบังเกิด ว่ามันเป็นกำเนิดเดือดร้อนประชาชนภาคสนลาวุ่นความยันสันลัทธิมันได้กันมาจากกรุงม่านมาประหัตประหารเป็นผู้สุขกินเลือดเอาจนหมดจนเหือดละพี่น้องประสาประสาเวทนาคนเล่าเร่พอสมพอควรม่วนม่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ
Всім привіт! З вами Krovlya, і сьогодні я хочу поділитися з вами результатами свого нового наукового дослідження, темою якого є телебачення різних країн світу. Також я маю гарні новини зі свого життя. Справа в тому, що унаслідок роботи над цим дослідженням я нарешті зміг покращити свої житлові умови. Після двох з половиною років перегляду всього світового телебачення я переїхав жити до психіатричної лікарні. Мені тут дуже подобається, перш за все тим, що я більше не вимушений платити за оренду і навіть за харчування. Більш того, тут мені щодня роблять прикольні уколи, якими я теж в цілому задоволений. У мене тут навіть є комп'ютер, з якого я можу робити свої відео. Єдиний мінус полягає у тому, що після препаратів, які мені тут дають, мені чомусь значно менше хочеться займатися науковими дослідженнями, хоча, мабуть, це і на краще. Я буду показувати лише найцікавіші зразки світового телебачення, тому що мені треба встигнути записати це відео, поки до моєї палати не зайшли санітари з перевіркою. Сьоме місце. Європа. Що ж, починаємо огляд світового телебачення з найменш цікавого континенту. Хоча у Європі і не транслюють майже ніякого цікавого контенту, все ж таки навіть тут є декілька виключень. Найменш цікавими у цьому списку є країни Західної та Північної Європи. Їхнє телебачення є максимально звичайним, без жодних несподіванок і цікавого контенту. Ось, наприклад, телебачення Великої Британії.
سخنگوی وزارت امنیت داخلی آمریکا از لغو مصونیت موقت شهروندان افغانستان و کامرون خبر داده است.
Abedimpo, Komi Kofi Kinaata.
दोय रहा चलाए हुक्म सबाए, जन्म मुआ संसारा। नाम बिना नाही को बेली, बिखलादी सिर भारा।
А також телебачення Швеції.
بڕغۆ زیادەکانی ڕادیۆ چیرۆکێکی عەنتیکەی هەیە. ئەم بابەتە لە نێو کوردی باشووردا باوە. کاتێک ڕادیۆ یان هەر ئامێرێک
Та Франції.
À voir la Tanzanie se joindre à ce projet, car nous devons vraiment passer d'une bonne.
Le golfeur rwandais Célestin Nsanzuwera est le vainqueur.
كولومبيا ضد الحرب على غزة. نهاية الجلسة محمود خليل وجه كلاما.
Усі інші країни Західної та Північної Європи транслюють такий самий контент. Єдине виключення – Нідерланди, де ще транслюють гайди зі вживання різних наркотичних речовин.
Die houden toch zeker wel twee uur aan ongeveer, dus hou daar ook rekening mee.
Ja.
Hoe voelt het?
Brandt een beetje.
Ja?
Ja. Ik heb geen smaak in mijn mond of zo.
Ледве смішнішими є країни Південної та Східної Європи. У цих регіонах гідні уваги наступні країни. Італія. Ця країна згадана через те, що італійська мова просто смішно звучить.
Compirà in una comunione piena e festosa. Signore, aiutami a crescere e a vivere in questa fede. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e sofferenti. Dolce Madre Santissima, ti preghiamo.
Також тут є канал, де показують милих звіряток, що також гідно уваги. Боснія і Герцеговина. Ця країна має один з найцікавіших каналів у Європі. Єдине, що він транслює, це палаючі свічки. Польща. Усі польські канали, які я передивився, чомусь транслюють виключно бобрів.
O kurwa, bober.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ja pierdolę, jakie bydle! Ej, kurwa, bober!
Болгарія. Остання європейська країна у цьому списку, чиє телебачення варто уваги. Тут є канал, на якому провідні болгарські вчені розповідають про останні досягнення болгарської науки.
С моята Роза, знаете, че във всяко предаване говоря страшно много за нея, защото страшно много хора са доволни.
Усі інші канали безперервно транслюють кліп «Мразіш». Шосте місце. Північна Америка. Цей континент насправді має ще більш нудне телебачення, ніж Європа. Він знаходиться вище у рейтингу тільки завдяки останньому каналу, про який я тут розповім. Канада. Телебачення цієї країни практично не відрізняється від Західної Європи. Тут транслюють майже ідентичний контент.
ਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਤੇ ਸੇ ਜਨ ਜਾਗੇ, ਜਿਨਾ ਹਰ ਮਨ ਵਸਿਆ, ਬੋਲੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ।
Something to be dealt with.
Uh, most of you are not Muslims, but you have come out to show your solidarity.
Сполучені Штати Америки. Також майже нічого цікавого. Контент дуже одноманітний. На більшості американських каналів показують змагання з поїдання пончиків, обсмажених у фритюрі. Мексика. Єдиний цікавий канал, що я знайшов у Мексиці, це той, на якому показують церкви і розповідають анекдоти під заспокійливу музику.
Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, y en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo
Трінідад і Тобаго. Ця країна транслює той самий канал, за який Північна Америка знаходиться у цьому списку трохи вище за Європу. Особисто я, коли включив цей канал, випадково продивився його дванадцять годин поспіль, не відриваючись. П'яте місце. Австралія та Океанія. Цей континент майже не має доступних каналів, а на тих, що є, просто показують гігантських змій та павуків. Незважаючи на це, такий контент є набагато цікавішим за все, що транслюється у Європі та Північній Америці.
Четверте місце. Південна Америка. Цей континент вже має середній рівень цікавості телевізійного контенту, але й близько не дотягує до континентів, які будуть далі у списку. Більш-менш цікавий контент мені вдалося знайти у наступних країнах Південної Америки. Бразилія. У цій країні є канал, на якому транслюють цікаві зібрання якогось клубу за інтересами.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Колумбія. Майже всі канали у цій країні транслюють рецепти різних страв з використанням кокаїну.
This is going to be fun. This is a completely different type of dough. We're going to roll it out until it's a sixteenth of an inch thick.
<laughs> Okay.
Okay, sixteenth.
Перу. Телебачення цієї країни одне з найкращих у Південній Америці, тому що воно транслює виключно контент з морськими свинями. Суринам. На завершення огляду цього континенту просто покажу вам звичайну рекламу суринамського телебачення. Третє місце. Африка. Нарешті ми переходимо до топ три континентів. Африка – це континент, на якому вже вміють робити більш-менш гідне телебачення. Завжди життєрадісні та усміхнені африканці створюють відповідний телевізійний контент. Наступні африканські країни мають найкраще телебачення. Уганда. Почнемо з телебачення Уганди, яке транслює всесвітньо відомі угандійські фільми та серіали.
If you think you can graduate from this school without kissing my cock, <laughs> you are dead wrong.
Туніс. Туніс теж не відстає з виробництвом серіалів. Більш того, у тунісійських серіалах ще й показують смішних карликів.
انت زاد l'examen قرب.
أنا ما عنديش مشكلة مع l'examen، حضرت له من وسط العام.
صحيتك يلعبك وربي نشك. آه سامحني أختي صوفيا.
تفضل.
انت ما تقرا تغذية؟
Єгипет. Телебачення Єгипту в основному транслює єгипетську зірку комедії. Цей видатний комік смішить єгиптян одразу з усіх каналів, причому на кожному з них розповідає різну програму.
الصلاة فذلكم الرباط، يعني رباط أهل الجنة ومهر أهل الجنة. كلام جميل. كمصيف يذهب الناس إليه والسياح يأتون إليه، وأهل الفيوم.
أضللن كثيرا من الناس. الآية تنطبق عليكما مية في المية. رب إنهن أضللن كثيرا.
Чад. У Чаді я знайшов дуже позитивне дитяче телешоу.
يا تشاد حبك في القلب يجري، وعشقك في الأعماق يسري. يا تشاد أنت في المنام حلمي، وفي الواقع أمنيتي وأهدافي. يا تشاد.
Демократична Республіка Конго. Оскільки ця країна була французькою колонією, тут транслюється багато французької стендап-комедії.
Dieu qui n'est pas à court de son pouvoir, à un Dieu qui peut tout faire. Et Dieu veut exercer à, à, à
Ntango bango bakei, Batiki te.
Ils n'ont pas arrêté. Ils ont continué avec leur programme.
Bazokoba na oyo bango basi babongisaki.
Сенегал. Телебачення Сенегалу просто заряджає мене позитивом, незалежно від того, який канал я вмикаю.
Mu jël fekk cër bu rëy rek nga ko jox, te dafa am gaa yoo xam ne buñ xasee way way dootul neexati lool.
إننا ربي إني وفيك ظني جميل وجميل
لا يمل من.
Duñ ko xoolee xel, waaye dañ koy xool nii rek ci bët dem seen yoon mboonte mboolem.
Судан. У Судані також транслюється досить життєрадісний і надихаючий контент. Західна Сахара. Навіть у неіснуючій країні є досить непогане телебачення. Друге місце. Азія.
Азія є другим континентом світу за якістю телебачення. Тут вже є дуже багато зразків гідного телевізійного контенту. Гідне уваги телебачення наступних азійських країн. Афганістан. В Афганістані є канал, який просто транслює фотографії дітей під музику. Інколи там з'являється номер телеграму, де напевно можна придбати когось з них. А ось на цьому каналі ведеться освітня програма про те, як правильно курити мак через спеціальну трубку. В'єтнам. У В'єтнамі є цікавий канал, де мудрий в'єтнамський дід роздає корисні поради глядачам.
ดีดีดีค่อยว่า ดี สำหรับ ค่อยเด้ออันนี้ค่ะผู้อื่นค่อยบ่ฮู้สำหรับค่อยอันนี้เนี่ย ค่อยว่าดีหลายซาซาด็อกเตอร์ดีหลาย อ่า แพงอย่างกระยากคะแนนว่าพยาธิมันดีบอกคนแม่ดีใจนำภูมิใจที่เพิ่นเฮ็ดของอันน่ะซาดีๆที่ออกมามาปัวพี่ปัวน้องเขานั่นล่ะลุงหมายเอ้ย ให้เพิ่นเจริญก้าวหน้าต่อไปเด้อ
อืม บ่ อืม อืมแม่นน่ะแม่น อืม โอเค แม่นนะแม่นนะ
Також в'єтнамці зробили свою версію всесвітньо відомої української передачі «Караоке на Майдані».
ហូតខាងស្រីហ្នឹងអ្នកចាញ់ហ្នឹង
អេអត់ទេហូតណាបងប្អូនហូមកក ក
ឥឡូវ ខាងប្រុសខាងប្រុសយើងបើសិនជាឈ្នះសូមសម្លេងខ្លាំងអស់គ្នាអូយខ្លាំងណាស់
អូយលើតែសម្លេងវាក្រៅ
បងបងបងប្រុសដែរបងជួយហូគ្នាបង
អូខ្ញុំចង់ឲ្យចេះដែរបាទបងប្អូនជួយហូទាំងអស់គ្នាមួយ
នៅតែតិចនៅតែតិច
Азербайджан. Ця позитивна азербайджанська передача просто підійняла мені настрій.
Bura baxın. Sizi bilmirəm. Bax, mən səhər açdan kimi çıxıb gedirəm bağa.
Ay, mama, mama, mən bilirəm o bağa niyə gedir.
Niyə gedirəm bağa?
Bağda bastırılan qızılları çırpışdırmaq üçün.
Sənin canın çıxsın.
Elə sənin canın.
Ay, mən gör nədir bu məni? Ay, siz başa düşə bil... Bilmirsiniz ki, mən bağa...
Індія. Індія – це країна, яка має одне з найкращих телебачень на планеті. Ось, наприклад, фрагмент індійського шоу, на якому переможцям дарують абонемент на п'ятдесят тисяч хвилин перебування в гігантському коров'ятнику, а також новеньку кавоварку.
ಗೆದ್ದು ಬೀಗುವ ಬಹುಮಾನ ಗೆಲ್ಲುವ.
А ось відомий індійський діяч сперечається з двома своїми братами. Ще один канал, на який я випадково залип на п'ятнадцять годин.
Також мені сподобався канал, на якому цілодобово транслюють звернення президента Індії до свого народу. Іран.
بامبولک، اکران در سینماهای سراسر کشور.
Йорданія. У цій країні показують дуже смішні йорданські комедії.
هيك تركز علي في التعليم لحالي أحسن ابنشر في نص الطريق.
من عيوني تكرم.
عشت.
Лаос. Лаос – це країна, яка має одне з найкращих телебачень світу. Цей статус воно заслуговує лише за один телеканал, на якому майже цілодобово ось цей файний дід розповідає цікаві історії зі свого життя і повчає лаосів своїй мудрості.
แล้วพระข่าวว่าจริงบ่มวนบ่มวนบ่จริงพี่น้องเอ้ยมัดแห้งก็จะพืชแห้งจังพิษบอกความจริงอย่าเกลียดจะให้กันเถอะข้อแล้วประชนตามดำอาปากคือนกอาศัยพวกเจ้าไปเบิ่งแย่งประชน คันสัญญาฝ่ายเดียวที่เอิ้นสัญญาได้แต่ไหนก็เอิ้นสาบานคำสาบานกับฝ่ายวิจันเท่านั้นขัดสัญญามันจะสองสามสี่ขึ้นไปจะเอิ้นว่าสัญญาบักภาคหามึงจะก็ว่า <coughs> นี่ละ
Коли дід лягає спати, його замінює його ж анімована копія, яка продовжує повчати глядачів і направляти їх на вірний шлях.
การขยายในพื้นผูกขาดผสมมันประกาศเป็นเจ้าตัวเองก็เลยอนละวิ่งพอความเบาลายบัสสุนเบื่อนายเห็นแก่งกับตาเป็นระบอบมายาของมันบังเกิดว่ามันเป็นกำเนิดเดือดร้อนประชาชนภาคสนลาวุ่นความยันสันลัทธิมันได้กันมาจากกรุงม่านมาประหัตประหารเป็นผู้สุขกินเลือดเอาจนหมดจนเหือดละพี่น้องประสาประสาเวทนาคนเล่าเร่พอสมพอควรมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้นนะ
Ще один гідний канал транслює жінку, яка продає речі на лаоському ринку. Цей канал також працює і вночі, для тих, хто не спить, але втомився слухати діда з минулого каналу.
Північна Корея. Одна з найпозитивніших країн світу має відповідне телебачення. Тут в основному транслюють людей, які відпочивають та розважаються в аквапарках та на пляжах. Ємен. На єменському телебаченні я знайшов єменську версію мультфільму «Тачки». Китай. На всіх китайських каналах чомусь транслюють рецепти, як варити курячі яйця в сечі.
There's an unmistakable scent from these hard-boiled eggs sold on the streets of Dongyang in eastern China. They are soaked and boiled in urine. Yes, urine of young boys, preferably those below the age of ten. Hence the name Virgin Boy Eggs.
Ліван. Просто покажу вам, що я знайшов на ліванському телебаченні без зайвих коментарів.
وصرنا كتار وتعاوننا.
كسرنا سجنك وظهرنا.
مين مفتكرين حالكن؟ مين منكن مفتكر حاله قوي يقرب؟
ما حدا يقرب وحده، عم ترجع تخدعنا. منقرب سوا.
منقرب سوا.
قرب سوا.
لا مش سوا، مش سوا، مش سوا، قرب.
من هلأ ورايح.
عيلة وحدة مجمعة مجمعة مجمعة.
Росія. Тут я знайшов досить непоганий мультиплікаційний контент, який репрезентує російську культуру. Перше місце. Антарктида. Нарешті ми переходимо до першого місця. Континент, телебачення якого є найкращим у світі, це Антарктида.
Антарктида – це єдиний континент, де телебачення роблять не люди, а древні істоти, ті самі, що залишилися ще з часів до появи людей. Виглядають вони як високі циліндричні створіння з крильцями та зіркоподібними головами. Вони мають по п'ять щупалець та по п'ять очей. Саме ці древні збудували в Антарктиді колосальні міста з чіткою геометрією і запустили перші телевізійні сигнали на планеті Земля. Основний канал архівний, там крутять записи ще з мільйоноліть тому, де видно, як древні взаємодіяли зі своїми слугами, шоготами, проводили ритуали або будували підземні структури. Передачі без перекладу, але все зрозуміло. Інтонації передаються через змінне тремтіння екрану. На історичному каналі плівки з часів, коли древні ще боролися з іншими космічними расами. Все подано досить спокійно, без драматизації. Ще один канал древніх присвячений розважальному контенту. Зазвичай він транслює абстрактні патерни, які призначені для відпочинку мозку. Іноді там показують людей, як вони працюють або просто пересуваються без цілі. У місцевих це вважається заспокійливим контентом.